Медитація радості. Сядьте зручніше, можна в позі по-турецьки або на стільчик. Головне, щоб була рівна спинка. І уявіть, ніби невидима струна проходить по вашому хребту і виходить біля макушки, натягуючи, ніби як струна, все ваше тіло. Спинка рівна, руки на колінах, живіт трішки втягнутий. І зараз приймаємо рішення не ворушитися протягом всієї медитації. Очі закриті, обличчя розслаблене, розслаблений лоб, повіки, розслаблене міжбрів'я, розслаблена щелепа, зуби не зціплені, язик торкається піднебіння, на обличчі легенька посмішка. Всі наші думки залишаються десь за дверима. Ми до них повернемося після медитації. А в цій медитації ми будемо тримати фокус уваги на відчутті радості. А зараз будемо фокусуватися на вдохах і видохах, рахуючи до 10, щоб налаштувати своє тіло, свою свідомість на цю практику. І так, починаємо з видохів. Видох раз, вдох раз, видох два, вдих два, видих три, вдих три. Далі самостійно до 10. Тримаємо фокус лише на диханні. Спостерігаємо, як холодне повітря входить, а тепле виходить. Якщо думки відволікають, починаємо спочатку.
Тіло розслаблене, з кожним вдохом і видихом напруга з тіла зникає. А зараз ми будемо пригадувати всі моменти, коли ми допомагали іншим людям, і будемо радіти за це, тому що, допомагаючи іншим людям, ми наближаємося до своєї цілі. Лише через допомогу іншим ми можемо отримати бажане. Але важливо вміти радіти тому, що ми допомагаємо іншим. А зараз згадайте той момент, коли ви раділи дуже сильно. Згадайте цей момент і відчуйте його. Це може бути ваше дитинство, чи ця радість могла трапитися з вами сьогодні. Поверніться в той момент найбільшої радості у вашому житті. Відчуйте його знову. Відчуйте, як ця радість наповнює все ваше тіло. Радійте. А зараз згадайте вашу ціль, чого ви хочете досягти. Це може бути гарне здоров'я, це може бути власний будинок, сім'я, улюблена робота, будь-яка ціль, яка постійно у ваших думках протягом дня. Те, що для вас зараз найактуальніше. Оберіть найпріоритетнішу ціль на сьогодні.
А тепер згадайте, коли ви допомагали іншим людям, у яких була схожа ціль. Якщо це здоров'я, згадайте, коли ви допомагали іншій людині покращити її здоров'я, можливо, купували бабусі ліки, чи приготували смачний і корисний обід своїй сім'ї. Можливо, когось відвідали в лікарні, чи з кимось прогулялися на свіжому повітрі. Можливо, з кимось ви займалися спортом, підтримали його. Якщо у вас інша ціль, згадайте, як ви допомагали іншим відносно своєї цілі. І порадійте за кожен момент, коли ви допомагали іншому. Відчуйте цю радість. Радійте допомозі. Радійте, що інша людина покращила якість свого життя завдяки вам. Відчуйте цю радість. Ця допомога могла бути кілька років тому, могла бути вчора, сьогодні. Можете згадати три найбільші допомоги, які ви зробили, такі, що ви бачили, що те, що ви зробили, дійсно допомогло людині. І порадійте цьому. Наша радість як добриво для нашої цілі. І чим більше ми радіємо, тим ближче ми до своєї цілі. А зараз присвятіть всі свої добрі вчинки, які ви згадали сьогодні, своїй цілі. І нехай сила і правда ваших добрих справ піде на здійснення вашої цілі.
А зараз уявіть, що ви отримали бажане. Ваша ціль стала реальною. Уявіть це так, ніби це вже відбулося. Ви зараз маєте те, про що мрієте. І відчуйте, як це всередині. Відчуйте, як це мати те, про що мрієте. Наповніться радістю від того, що ви отримали бажане. Те, що ми відчуваємо всередині, те ми притягуємо із зовнішнього світу. Тому тримаємо фокус на тому, що ми відчуваємо. Відчуваємо, ніби ми вже маємо те, про що бажаємо, ніби ми вже досягли цілі. Відчуйте, як це. Наше тіло наповнене енергією, відчуваємо радість, відчуваємо любов. Ми задоволені своїм життям, радіємо, радіємо успіхам інших. А роблячи себе щасливою людиною, ви насправді робите щасливим увесь світ, тому що на одну людину в цьому світі стало більше щасливих людей. І порадійте цьому. Порадійте тому, що ваші цілі, ваші мрії збуваються. І нехай ваш успіх надихатиме інших людей ставати щасливими та успішними. Запам'ятайте цей стан Зробіть кілька глибоких вдохів та видохів. Повертаємо фокус уваги до тіла. І коли будете готові, м'яко відкривайте очі. Дякую, що робили цю практику. Повторюйте її щодня. Чим більше ми радіємо тому, що допомагали іншим, чим більше ми радіємо успіхам іншим, тим швидше ми досягнемо бажаної цілі.